Святковими вогниками засяяла головна новорічна красуня Херсона. Традиційно міську ялинку відкрили на День Святого Миколая. Вийшло подвійне свято для дітлахів. Як завжди, з дня відкриття і протягом усіх новорічних свят на площі Героїв Сталінграду, де й встановлена ялинка, працюють різноманітні дитячі розваги. Тут і атракціони, повітряні кульки, солодощі, словом, усе для дитячої втіхи. У такій атмосфері навіть дорослі ненадовго повертаються у дитинство, адже кругом панує святковий настрій, різдвяні вогники, пісні і сміх. Святковий настрій дорослим і дітям, що прийшли на відкриття ялинки, дарували юні херсонські артисти. Без подарунків ніхто не залишився. Проведення свята підтримав відомий меценат, директор Херсонського обласного відділення Промінвестбанку Руслан Рубан.
День Святого Николая – это праздник, который открывает череду всех наших новогодних праздников. Поэтому, конечно же, мы хотели принять самое активное участие. Мы поздравляем наших деток, наших жителей города Херсона, дедушек, бабушек, пап, мам с этим замечательным праздником. Желаем всем, чтобы эти новогодние праздники прошли очень красиво, чтобы все детки получили все свои подарки, которые хотят, чтобы родители были счастливы от того, что их дети радуются этим праздникам. И, конечно, мне хотелось бы, чтобы мы не забывали, что мы сами были детьми. Для нас это был очень большой праздник. Мы всегда ждали новогоднюю елочку, мы всегда хотели получить подарки. Поэтому желаю каждому родителю обязательно приобрести елочку домой, обязательно отпраздновать все эти праздники, в том числе и сегодняшний праздник, чтобы наши дети были счастливы, чтобы они получали массу удовольствия от этих вот дней. Ну и, конечно же, всем мира хочу пожелать, добра, семейного благополучия и денежного достатка. С праздником, дорогие херсонцы!
Кожен маленький артист отримав від Руслана Рубана сюрприз до Дня Святого Миколая. Неймовірна атмосфера опанувала усю площу. Прикраси, феєрверки, розваги, запальні виступи артистів створили по-справжньому святковий настрій. Були і танці біля ялинки, і пісні, та найголовніше – багато дитячих посмішок.
Ну-ка вместе мы встряхнемся, а теперь мы улыбнемся. Ну-ка плечи все расправим, с нами петь весь мир заставим. Да-да-да-да!
Завітали на свято і почесні гості, керівники міста й області.
Хочу поздравить всех маленьких херсонцев, в том числе и взрослых херсонцев, с прекрасным праздником, Днем Святого Николая. Я считаю, у нас прекрасный город, красивый, самый патриотичный, и у нас самые лучшие дети, самые мужественные мальчики и самые красивые девочки. Я горжусь своим городом и желаю всем херсонцам счастья, любви и процветания и мирного неба нашему прекрасному городу.
Сьогодні ми спільно всі з вами запалимо вогники на цій ялинці. Я хочу побажати, що цими вогниками в кожну родину прийшов мир, прийшов спокій, злагода. Я хочу побажати, щоб в наступному році ми всі були радісні, ми були всі щасливі. В кожній родині був добробут. Зі святом, друзі!
Усі разом херсонці, дорослі та малі, дали старт новорічним святам, символом яких стала новорічна красуня ялинка.